Ф С Б затримало колишнього мера окупованої Макіївки Сергія Голощапова. Його звинувачують у мародерстві. Нині він займав посаду радника так званого міністра промисловості і торгівлі Д Н Р. Російські слідчі стверджують, що Голощапов разом з директором підприємства “Донецька промислова компанія” Олексієм Петрусенко протягом січня-червня цього року вивіз з цехів заводу “Азовелектросталь” металобрухту на п'ятсот вісімнадцять мільйонів рублів.
Корыстных целей, пользуясь тем, что на территории Д Н Р ведутся боевые действия, дестабилизация деятельности органов государственной власти, управления региона, длительное нарушение работы предприятий.
Сергій Голощапов народився у Запоріжжі, однак зі студентських років жив у Донецьку. З дві тисячі першого по дві тисячі п'ятнадцятий був директором з виробництва на підприємстві «Алвема» у Макіївці. Після захоплення міста бойовиками Д Н Р пішов на співпрацю з ними, а дві тисячі дев'ятнадцятого навіть очолив окупаційну адміністрацію Макіївки. Щоправда, мером пробув недовго. Два роки тому, якраз у грудні дві тисячі двадцять першого, Сергія Голощапова уже арештовували. Окупанти звинувачували його у хабарництві в особливо великих розмірах. Зокрема, йому закидали, що він вкрав п'ятнадцять мільйонів рублів, які виділили на ремонт доріг, теплотрас та реставрацію будинків. Однак жодного покарання Голощапов не поніс. Його, щоправда, звільнили з посади мера, однак натомість призначили у так зване Міністерство промисловості і торгівлі Д Н Р.